Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні тема в нас дещо незвична, проте не менш цікава, а саме моя поні-персонажка ще з року двадцять другого чи двадцять першого, ну, коротше, давно їй і багато років, тому саме час згадати її історію. Сьогодні у нас на фоні її хуманізація через те, що програми не працюють як треба, спідпейнт не весь, а лише <laughs> кінцева частина. Але живемо як можемо. Бажаю всім приємного перегляду, ми переходимо до відео. Почнемо з самої історії створення, а саме того, чому саме такий дизайн. Ну, все доволі просто. Я хотіла створити персонажа з максимально незвичними батьками, тому що на той момент, і зараз, мабуть, теж я не впевнена, поширена була така штука, як наступна генерація, тобто діти персонажів, які були. А це може бути будь-які персонажі. Зазвичай це, звичайно, щось популярне. Я не знала, що я потрапила в категорію популярного, але все ж таки. А, тому я вирішила створити щось, власне, цікаве, і я хотіла створити щось таке, що буде максимально незвичним та неочікуваним. Тому я прийшла до Луни і Сомбри, тому що обидва персонажі подобались мені візуально, і я вирішила, що ну, це цікаво. Персонажі, які <laughs> взаємодіяли, мабуть, двічі, і після якого вони не бачились ніколи вже, і то взаємодіяли під час війни, коли на різних сторонах билися. Мабуть, це дуже романтично. І після цього, ясне діло, в них <laughs> мала б з'явитися дитина, в кого не з'являється. А, власне, приблизно такими думками я й дійшла до створення Беатріси. Саме таке ім'я, тому що я не пам'ятаю, як я до нього прийшла. А, якось я так відчула, що це має бути саме Беатріса. Спочатку це було, звичайно, щось типу Night Crystal, темний кристал, чи щось таке. Я не пам'ятаю точно, що я саме обрала. А, тому що я бачила, що багато імен створюють буквально на основі того, як My Little Pony, тобто, наприклад, Rainbow Dash, там Райдуга <laughs> швидка і тому подібне. А, тож так, я думала створити щось подібне, мене вистачило десь на тридцять хвилин, я дуже трималась, і потім я вирішила взяти Беатрісу. Потім я ще й знайшла в цьому глибокий сенс, тому що з скандинавських мов Беа – це богиня. Наскільки пам'ятаю, так, і саме скандинавських. Я конкретно не пам'ятаю, тому <laughs> маємо вже, що маємо. Тож так, спочатку я не зрозуміла, як Беатріса з'явилась на світ, якщо, типу, її батьки на різних сторонах, батько вбиває поні і робить рабами, а мати, типу, принцеса і має їх захищати, хоча вони з різних королівств, але нехай, нехай, всяке буває, і кохання, історія, все таке. А, тож, на цьому моменті я не надто зациклювалася, але коли прийшов час якось задуматися, мені довелося замислитись над тим, а хто така Беатріса і на що вона є.
В той час я якраз познаходила багатьох а, знайомих, друзів, <laughs> родичів, а, в яких батьки, поні, звичайно, всі батьки різні були, але в когось там персонажів були батьки теж Луна, в когось Сомбра, в когось Nightmare Moon, і отаким от чином ми якось і зійшлися. Ну, тобто в мене була навіть сім'я, я була дуже щасливим членом родини. Але потім довелося щось міняти, тому що треба було якось пояснювати, чому всі родичі виглядають так різно. Тому що, власне, кожен думав над своїм персонажем окремо, і потім ми один одного знайшли вже після створення. Тож, перший варіант, тому що в мене було багато варіантів історії для Беатріси, перший варіант того, хто вона така, був доволі примітивним і непродуманим, тому що інакшого я придумати не змогла. Тож, суть була в тому, що Беатріса, як частина королівської сім'ї, ну, власне, <laughs> мати принцеса, батько король, як інакше, жила в Кантерлоті. І все в неї було добре. Для тих, хто не знайомий з My Little Pony, Кантерлот – це столиця. Жила в Кантерлоті, в замку, все в неї було добре. І тут одного дня виявилося, що її на розмову покликали а, принцеси. Принцеси вони не тому, що є королеви, а тому, що Hasbro вирішили так зробити. Сенсу в цьому небагато, але вже як є. Тож, принцеси, і це вже були там доросла Каденс, доросла Твайлайт, Муна, Луна, <laughs> перепрошую, Луна пішла тоді якраз з Селестією після закінчення дев'ятого сезону в далекі краї, тож там була доволі нова компанія. І ця доволі нова компанія сказала, що тепер все буде інакше. В нас час змін. І ми бачимо, що тільки ти одна, Беатріса, можеш впоратися з великою загрозою, яку саме ми ще не придумали, але ось тобі зілля, випий, і ти побачиш загрозу. А, і от, Беатріса випила це зілля і побачила велику-велику загрозу, що десь там, на сусідніх горах, при тому, що якщо по дев'ятому сезоні цього вже не мало бути, але нехай на канон не звертаємо уваги, а десь там сиділа Кризаліс. Для тих, хто не знайомий, це перевертні. Ну, тобто, умовно кажучи, комахи перевертні, але виглядають як звичайні поні і можуть на них перетворюватися на різних істот взагалі. Тож так, і ці перевертні щось там погане замислили. І це погано, очевидно. А чому, як, навіщо, це ніяк не пояснювалось, тому що хто над таким буде думати. І тому довелося якось цим імпровізувати. Тому ця історія <laughs> довго, власне, не протрималася. І незадовго після цього в Беатріси стався перший редизайн, тому що Мені моя тоді кузина, здається, ми так з нею були пов'язані, зробила редизайн, про який я не просила, але так як я не могла сказати прямо ні, мені мій подобається, при тому, що мені мій дуже подобався, я сказала: ого-го, давай, круто, супер, буду використовувати, дякую. Я почала його використовувати. В той самий час в Беатріси з'явився романтичний інтерес Локі, <laughs> звичайно ж, я не придумала іншого імені. Дизайн, до речі, такий собі, але вже що маємо, те маємо. Його хуманізація була колись, доволі невдала, тому повторювати не буду. <laughs> А, тож так, нічого цікавого в цій історії не було, але була друга історія, яка з'явилась після цього редизайну. А потім я, до речі, про цю історію забула на певний час, тому що малювати а, якісь комікси по My Little Pony – це доволі муторно. Навіть якщо робити це по базі, а інакше я й не робила, це займало, не знаю, хвилин сорок на одну картинку, що доволі багато, і якщо картинок більше шести, то часу йде багато. Ще якщо і персонажів на екрані багато, то ж так. Не надто вдячна справа. А, і на той момент я більше розважалася якимись там одиночними малюнками, там Беатріса тут, Беатріса там, Беатріса з цим, Беатріса з тим, і отак от якось жили. А, і на цьому, власне, всі розваги закінчувались. І коли я згадала за історію, треба було її якось перероблювати, бо ну не діло так залишати. А, і тому Беатріса отримала нове скорочене ім'я Аса, яке вже і точно означало богиня з скандинавської якоїсь мови. Точну мову не пам'ятаю, але Аса точно богиня, ну, власне, це логічно, якщо в них Аса боги. А, тож так, ось її дизайн на той момент, який мені доволі подобався, і він потім в процесі змінився, тому що ха, я не вмію відмовляти в редизайнах. А, тому що так, цей конкретний дизайн теж був редизайном. Я дуже легко на все погоджувалася. <laughs> А, тож далі, суть була яка, що в Беатріси була мати. Де її батько весь час був, я не знаю. Мабуть, <laughs> тут вже був мій особистий досвід. Тож ось. Була в Беатріси мати. З матір'ю все було добре. Вони ладнали, ладнали, не скаржились ні на що. І тут одного дня, коли вона вийшла, на матері була інша корона. Не та, яка вона носить вдома, тому що всі принцеси носять вдома корону, очевидно, а та, яку вона вдягає для офіційних прийомів. І тут Беатріса замислилась, що щось тут нечисто, але вона пішла далі, тому що думати це було б надто круто для її персонажа. І от вона пішла далі, вийшла в сад, який, звичайно ж, в кожної королівської сім'ї є, і заснула в ньому, тому що так робить кожна принцеса.
І ось заснула Беатріса, і в сні до неї прийшла її кузина. І кузина каже: «Беатріса, вони повернулись». І ця Беатріса досі питає: «Хто? Хто повернувся?» І кузина Сирена, Сирена, я не пам'ятаю її ім'я, каже: «Перевертні». І тут Беатріса в шоці прокидається. Вона в шоці, всі в шоці. А, і тут все-таки підключаються інші персонажі. Частина з них були моїми, частина з них була позиченими в цієї ж моєї кузини Сирени, яка створювала персонажів доволі погано, тому що потім її <laughs> звинуватили в тому, що вона просто обмальовує чужі зачіски на понів і переносить на себе, що не дуже добре, але зараз не про це. Тож так, всі персонажі мали зібратися, а нащо? Тому що, перш за все, саме їх не викрали. Чому? Тому що жодних питань немає. Всіх королівських осіб викрали та замінили. Але не викрали доньку Луни, тобто одної з головних осіб в державі, не викрали сина також однієї з голів держави, не викрали, не викрали її доньку і не викрали, головне, сина Діскорда. Це в них дух хаосу, який взагалі-то наймогутніший по канону. А при тому, що його син цілком звичайний поні з виду. І я не думаю, що була б сильна проблема викрасти, якщо вони вже почали красти алікорнів, тобто найсильніших. Звичайно ж, всі так крадуть. А, звичайно, думати над цим лором я не сильно хотіла, тому вже вийшло, що вийшло. А, і на цьому ідея, власне, і закінчилась, тому що потім я посварилася з Сиреною, її персонажів, які теж були в каноні, але не кимось важливим, я мала віддати, а вже я, я їх вже не малювала, було б неприємно. А, тому якось і жили так. А, Локі, інтерес любовний Беатріси, це якраз таки син Діскорда та Флаттершай, який не в ладах з сім'єю Беатріси через те, що, виходить, в неї двоюрідні брат і сестра, це Хела та, боже, як його там звали, Фенрір. Це, звичайно ж, імена зі скандинавської міфології, тому що на той момент я не уявляла, як створювати інакше. А вони діти Діскорда та Селестії. А, власне, Діскорд пішов від Селестії заради з Флаттершай. І ось тут все так сталося. Дуже тяжка ситуація і все таке. Тож так. А, чому його взяли? Бо він сильний. Чому історія не розвивалась? Тому що я слабка. <laughs> На цьому я забула, що можна якось розвивати історію персонажа, окрім якось періодично щось робити, тому отак вже і закінчила.
Але ми перейдемо далі скоро, не хвилюйтесь. Далі я вирішила, що включати хоч когось в свою власну історію персонажів це не окей, тому нікому вже не пропонувала і не запрошувала, тому що, ну, капець якийсь. Постійно якісь проблеми, постійно мене кудись не беруть, постійно щось не то. Тому я добродушно вирішила, що я сама собі все створю і створю так, як я захочу. Тому я вирішила змішати грецьку міфологію зі скандинавською, власне, те, що я люблю найбільше. І через це Беатріса, яку називають Аса скорочено, як воно так скоротилось, я не знаю, питання не задавай до мене. А, ось. І виходить по канону цієї супер-історії була така штука, що у кожного з королівської сім'ї на голові був вінок, тому що грецька міфологія. І вінок, вінок цей залежав від кольору, тобто від статусу, там в королів, королев золото, в принців, принцес срібло, в тих, хто працює при дворі, бронза, в тих, хто щось там просто існує в королівстві, просто <laughs> звичайні вінки з звичайних листків. Тож так, це очевидно. І тут ось народилось таке щастя, як Беатріса. Сомбра, він вже з'явився вперше, <laughs> мабуть, в каноні. З'явився він з тою метою, що він зрозумів, що бути диктатором – це погано, і став хорошим заради своєї дружини. Тому що дружба, чудо, поні, все таке. І ось, в них народилася донька Беатріса, її тільки встигли потримати на руках, як тут заходить головна стерва всієї цієї історії Ванеса і каже, що Луна, нам треба поговорити. Луна з нею йде поговорити, передаючи новонароджене дитя чоловіку, якого були певні замашки на вбиття таких. І це <laughs> я вже жартую, але все ж таки. А, ось. І вона йде, виходить, питає, що таке, Ванеса, що сталося? І ця їй каже, що насправді я відчуваю своїм магічним шостим чуттям Алікорна, що твоя дитина монстр чистої сили, в ній забагато магії, в ній все капець, взагалі треба тут же вбивати на місці. Але я з поваги до тебе даю тобі от п'ять хвилин попрощатися з нею і будемо розходитись. Тому давай, не затримуй весь процес. І Луна така сумно пішла до чоловіка, каже, це капець, доньку хочуть забрати. Сомбра не оцінив такого фокусу і каже, давайте я знову влаштую державний переворот. Луна каже, що ми вже не такі, державного перевороту не буде, і довелося Беатрісу залишити в спокої. Її залишили в спокої, <laughs> навіть повернули початковий дизайн, але трохи змінений, тому що знову я ведусь на редизайни. А, тут десь буде приклад. А, і через це виявилося, що їх під дверима хтось підслуховував.
А до них заходить Бетпоні і каже: я все чула, дайте допоможу. Сомбра, звичайно ж, каже, що це якийсь капець, і ніхто таке не робить, і взагалі треба а, щось з цим робити, бо ну, не можна так заходити, підслуховувати, і вона, очевидно, ця Бетпоні, тобто кажан поні, я не розбираюся, зробила це все, щоб здати їх зараз Ванесі. Якщо вони зараз її не вб'ють, доньку їхню точно вб'ють, і їх самих вб'ють, і всіх вб'ють, і взагалі буде жах. Луна каже, що чекай, якби вона хотіла нас здати, вже б здала. На що їй Бетпоні каже, ого, хоч хтось вміє думати. А взагалі вона була прикольна, <laughs> мені подобалось, але імені її не зберіглося. Але історію я пам'ятаю. Тож ось ця вона каже, що це не окей, давайте я вашу доньку вивезу в печери. Печери – це де пере-, перебувають Бетпоні через те, що вони от нічні істоти, і їм треба печери. Взагалі там нормальна цивілізація, просто вони це називають печерами, бо ну, далеко і туди ніхто не долітає. І це їй каже, що давайте я заберу вашу доньку, все буде добре, вона хоча б жити буде, бо з вами шансів в неї вже небагато. А, і каже, єдина проблема, яка може виникнути, це ну, її вб'є захист, який у них виставлений, бо в ній є кров Умбри, якою є Сомбра. Тобто це канонна інформація, принаймні, <laughs> мені здається, канонна. А, але от вас принцеса Луна, наш захист любить, люди люблять, тому якщо ми не скажемо, хто батько, може доньку вашу і не будуть бити камінням на вулиці. Луна з чистою душею подумала, подумала і сказала, бережи нашу доньку, і віддала якійсь поні, яку бачила вперше. Взагалі, логічний план, про який я потім забула, і на цьому, <laughs> власне, це все закінчилося. А, так, мені ця історія подобалась, її було цікаво розвивати, але мене надовго знову ж не вистачило. А, і ця була, мабуть, найменш пропрацьована з усіх, тому що що робити далі, я не уявляла. Якщо в перших інтерпретаціях двох я хоча б приблизно уявляла, що я збираюсь робити і до чого це приведе, то тут я просто діяла. І тут, до речі, Локі, тобто любовний інтерес Беатріси, він був сином Ванеси, тобто поні, яка хотіла вбити Беатрісу на перших годинах існування. І, звичайно ж, вона мала виявитися поганою скотиною, яка хотіла вбити новонародженого просто так, тому що, ну, в неї сильна магія, а сильна магія – це значить, що вона не найкрутіша. Хто така Ванеса, звідки вона вилізла, я не пам'ятаю, здається, цієї інформації ніколи й не було, тому вже з цим живемо. Коли я відносно нещодавно згадала про цю історію, я вирішила щось переробити, можливо, б мене прийняли назад в поні фандом, і я була б щаслива. Але ні, мене не прийняли. Але історію я почала перероблювати, в мене навіть щось там трошки написано в Google документах, десь на сорок тисяч символів, небагато, отак там. А, ось, і А суть була в тому, що Беатріса втратила <laughs> крила, тому що алікорни вже не в моді. І за рахунок цього вона втратила і весь свій лор, тому що вже вона не така крута, як була раніше, і взагалі. І через це вона ще втратила своє народження, тому що я вирішила, що варто спочатку показати, як розвивалися стосунки між Сомброю та Луною, щоб було зрозуміло, звідки в них з'явилася дитина, бо крім якихось неприємних варіантів, їх не виникало особливо. Тож так, суть була в тому, що дерево гармонії, яке встигли поламати там за всі сезони, <laughs> добре, в дев'ятому сезоні зламали, і це був жах, Сомбра, власне, його і зламав, <laughs> і це стало головною причиною. Дерево не вмерло, і воно виродило своїх посланців, яких відправили на те, щоб вони поговорили з принцесами, для того, щоб їм допомогли знищити їхнього ворога. А їхнього ворога знищили вже доволі давно, він мертвий вже сезон і дуже багато. Тому, власне, ці кристальні посланці не могли отримати, чого хотіли. Вони це не сприймали як достатню причину і вирішили, що це значить війна. Їх багато, їх не вбити, і вони можуть заражати, тому що я надихалась понівірусом. І це кристалічне зараження, воно не лікується <laughs> ніяк. А, тому, коли це мало початися, Луна мала зрозуміти, що єдиний варіант – це дійсно видати їм Сомбру і сказати, що ну або ти цих вбиваєш, або ми тебе віддаємо. І найлегший варіант – це сказати, що ми його віддаємо. Так воно і мало статися, вона мала використати темну магію, щоб його віддати. Проте Сомбра не дурний, він би замовив з нею діалог, і через це вони б мали вже договір. І в договорі було <laughs> чорним по білому написано, що ми не вбиваємо один одного, що вже логічно. І ось Сомбра допоміг їй перемогти цих штук. Ну, власне, не тільки їй, всім допоміг перемогти. І протягом всієї історії, яка розвивалась доволі послідовно, в моментах глибокої відчаю, депресії, там Сомбра підтримував, і все б у них було добре, він би поступово зрозумів, що плани на захоплення імперії йому не так вже сильно і треба. Ну, тобто, мала пройти арка персонажів, де вони починають довіряти один одному, де він все-таки змінюється заради неї не просто тому, що кохання, а тому, що він якось пройшов через це все з іншої сторони. Бо сам Сомбра ніколи не був солдатом, по тому лору, який нам відомий. Він був завжди головним. І мій так само, він ніколи не був солдатом, і те, що побачити, як інші страждають, як це відбувається, мало б викликати в ньому не те, що симпатію, а скоріше викликати небажання продовжувати цим займатися, тому що в нього є люди, поні, перепрошую, яким, яким він довіряє та яких цінує, і йому б не хотілося їх втрачати просто зараз. І через це він би перейшов на добру сторону, і там вже в них з Луною почалась би романтика, в ході якої і з'явилася Беатріса.
А взагалі вона не надто схожа на своїх батьків в новому її редизайні, ось він десь тут буде, тому що я вирішила надихатися ним, а не повністю перепрацьовувати, тому що, власне, є ще там бабусі, дідусі, сестри, кузини, тому подібні. А, і через це Луна втратила свій такий особливий шарм, <laughs> я її теж перепрацьовувала регулярно. І Беатріса, вона через це і від Сомбри їй дісталися тільки очі та а, марка у вигляді кристалів на к'юті-марці. Ну, а ще в неї щось там шкіра була у хутро, яке трошечки темніше, ніж у звичайних. І ріг закручений, це теж важливо. Тож на цьому історія її і закінчилася. Розвивати я її, можливо, буду, але вже в хуманізованому варіанті десь вплету в свою історію, тому що <laughs> гарні персонажі не пропадають. Але продовжувати поні я не буду, тому що це така невдячна справа, що жах. Ти з ними по-людськи, а вони тобі кажуть: дивіться, дивіться, два поні цілуються, оце те, що нам треба. Ти їм готуєш якийсь сюжет, якийсь продумаєш, а їм все картиночки. Дуже дивний фандом, раніше мені подобалось більше, зараз якийсь жах. Тож на цьому моменті я хочу подякувати всім вам за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої історії. Також не забувайте якось повзаємодіяти з каналом, це допомагає розвитку. Ви були на каналі astimothi, побачимось колись пізніше.